Так, дорогі брати і сестри, дорогі наші захисники, всі ті, що долучалися до автомобіля, де ми збирали кошти, щоб придбати для наших захисників. Тому я всім дуже вдячний. От цей автомобіль, наш захисник та всі захисники, які будуть дійсно в тому автомобілі. Ми сьогодні помолилися, освятили його. Нехай Господь береже їх, автомобіль цей, щоб поверталися скоріше з перемогою. А вам усім вдячний, що ви допомогли, що ми мали можливість допомогти нашим захисникам придбати цей автомобіль. Хай Господь усіх береже, скорішої перемоги. Слава Ісусу Христу, слава Україні!
Героям слава.
Шановна громада, доброго дня! Нарешті прибула до нас е, довгоочікувана автівка. Дякуємо вам за безмежну допомогу. То для нас є дуже великий вклад в нашу загальну перемогу. І разом з моїми побратимами я висловлюю дуже велику дяку, дуже щиро велику дяку за те, що ви зробили для нас такий внесок. Ми вам безмежно вдячні. До швидкої перемоги. Слава Україні!
Героям слава! Все буде добре, все буде Україна. Всім вдячний.